Повернення режиму, який діяв до війни в Україні, скасували спеціальну групу оподаткування зі ставкою 2%. Платники єдиного податку третьої групи, які використовували спрощену систему, автоматично переведені на попередній режим, відповідну ставку та групу. Новостворені суб'єкти господарювання, які з дня реєстрації обрали 2%, будуть переведені на 5% доходу. Повернення на довоєнне оподаткування, кажуть фахівці, матиме важливий вплив на економіку та фінансову стабільність країни.
Суб'єкти господарювання, які в 2023 році застосовували 2% і втратили право або самостійно в період 2023 року відмовилися від її використання і були переведені на сплату інших податків і зборів, мають право в 2023 році повторно здійснити перехід на спрощену систему, подавши заяву за 15 календарних днів до початку наступного календарного кварталу. Платники податків, які станом на 1 серпня 2023 року не зареєстровані платниками ПДВ, мають право до 1 вересня подати заяву про перехід на застосування єдиного податку третьої групи ставкою 5%. Такі суб'єкти вважатимуться платниками єдиного податку третьої групи зі ставкою 5% з 1 серпня 2023 року.
Разом з цим відновлено планові та позапланові документальні перевірки платників, які здійснюють діяльність у сфері виробництва або реалізації підакцизних товарів, організації та проведення азартних ігор, або ті, хто надають фінансові чи платіжні послуги. Також перевірятимуть правильність нарахування, обчислення та сплати ЄСВ, пов'язані з припиненням юридичної особи або ФОП.
І тимчасово на період з 1 серпня до припинення або скасування воєнного стану, у разі, коли самостійно виправляється платником помилки, що призвели до збільшення податкового зобов'язання, тобто це коли уточнюють податкові декларації, не буде нараховуватися штрафна санкція і пеня. Тобто раніше при подачі уточнюючого звіту треба було нарахувати 3% штрафної санкції, зараз це буде без санкції і без пені. 1 серпня поновляється нарахування штрафних санкцій по ЄСВ за несвоєчасну сплату і за несвоєчасну подачу звітності.
Крім того, з 1 жовтня цього року відновлюється застосування штрафних санкцій за порушення застосування РРО та ПРРО. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.